Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Все настільки було гарно, що ця вся срань почалася з понеділка. Тобто я був вихідний і <clears throat> почалася така от різна срака. То одна срака, то друга срака, то третя срака. То двигун, то косарка, тип, типу я її робив. А тепер приїхав штурм. Отака от, от штука. Штурм. Сказали, що міняв весною. Ну, не знаю, весною чи не весною, Анаба, Трейзер. Анаба Трейзер. Е, могло бути, звісно. Е, вона запускається, при натисканні на газульку вона давиться. <clears throat> Тобто вона, ну, ну і глохне. Тобто е, дергаєм, вона запускається і потім глохне. При демонтажу карбюратора дивлюся, щось він такий, ну, вологий. Тобто, чи вода попала, чи хрін його знає, ну якась хрінь. Зливаю пальне. Ну, така от штука. Я не знаю, що тут залито. Але отака от суміш, вона розслоїлася. Це по-перше. Якось так, ну блін. Так і ще ж несуть з такими претензіями. Ти її зробив, я покористувався десять хвилин, заглушив її і все, і більше не запускав. Сітка грязна. Чому грязна? То тому що клієнт сказав, що так як вона простояла, е- вирішив запустити, вона запускається і глохне, натискаєш на газульку, глохне, зняв клієнт паливного фільтра, пробував без паливного фільтра, ну от, можливо, і через оцю от штуку, через відсутність самого паливного фільтра натягло оцієї грязюки. А для того, щоб натягти оцієї от грязюки трішечки, то йому і десяти секунд вистачить. Отака от от. Бачите гель який? От. Блін, опять. От, гель. Налаштувалось там гарно, файно. Налаштувалось, от гель. Ось така от штука. Карбюратор я помию. Карбюратор помию, паливний фільтр.
Чи міняти, чи не міняти. Ну, пальне точно, точно, однозначно замінити. А у мене, а у мене тут ні хрена немає. Прийдеться зараз іще й пального намішати. В общем, мию. Мию карбюратор, е- мішаю свіжу нормальну паливну суміш. Е- ну і спробуємо запустити. Може навіть на прискорення поставити, якщо бажаєте. Пробуємо запустити свічку. Встановлюємо. Ну, гадаю, все буде добре. Карбюратор я трошечки крутив, так що не подумайте нічого. Ніхера. Все рівно не хоче. <clears throat> Виставив стандартні налаштування, півторашка і двушка, вона не хоче. Зараз ліземо, де мій крючечок, ліземо до нашого паливного фільтра. З паливного фільтра нічого не стікає. Хоч він і чистий, але майже нічого не стікає. А повинно стікати.
Зараз спробуємо на новому. На новому також вона ніхрена не хоче. Так що от вони зберігання техніки або заливання всякого шмурдяка. Розбираємо, міняємо карбюратор на новий. Ну то що, хлопці, що ви скажете? Чия вина? Ну, я гадаю, це всевинний ремонтник, який відремонтував її давним-давно. Клієнта вона простояла, хрін зна скільки. Він нею не користувався, а потім вирішив запустити на отому лайні, яке було, або якогось свіжого лайна налив. Те, що ви говорите, що пальне чудове. Чудового пального, ну, немає. У вас є, а у мене його немає. По факту, паливний фільтр, він візуально чистий, але він не дметься. Тобто він забитий. Е, забитий, скоріш за все, от з цим от осадом, от з цією водою чи мачмалою, ну, в общем, хрінью якоюсь забитий. Е, карбюратор. Е, мити в ультразвукові Ну, дешевше вже встановити новий, як я от встановив. Мити в ультразвукові можна лише карбюратори від брендової техніки, які коштують до хреніща грошей. Оцей кош коштує, ну, він не, не коштує е, того, щоб його вкинути в ультразвукову ванну. Е, ну, в принципі, все. Паливний фільтр, карбюратор і пальне своє. І техніка працює. Я е, гадаю, цей, цей тиждень закінчиться і наступний, е, наступний я почну нормально, а не так, як цей. Тому що, ну, блін, я гадаю, гадаю, на, на ці всі сраці потрібно якось, ну, блін, закінчувати. Ну, його нехай, блін. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Якщо бажаєте, зберігайте вашу техніку з пальним або заправляйте чудовим новим, новим пальним. І виніть ремонтника, тому що він, скотиняка, винний. Сам ремонтник винний. Мирон.